Дніпропетровський міський виконком підписав рішення про скасування актів індивідуальної дії, які дозволили перевізникам цієї зими підняти тарифи. Тож максимальна вартість проїзду в місті не зможе перевищувати чотири гривні. Змусити владу діяти в інтересах дніпропетровців змогла група депутатів міськради від блоку Петра Порошенка та народний депутат Максим Курячий.
За словами Максима Курячого, Дніпропетровський виконком неодноразово затягував позитивне вирішення питання про зниження вартості проїзду у маршрутках. Блокувалися спроби зібрати постійну депутатську комісію з питань транспорту, зв'язку та дорожнього господарства, без ухвали якої не могло б відбутись здешевлення проїзду.
Когда мы полгода назад говорили, что добьемся снижения тарифов на проезд в наших маршрутках города Днепропетровска, нам мало кто верил. Потому что не было еще такого случая в истории Украины, когда после повышения тарифов потом они опять опускались. Мы заклевали, задолбали наших местных чиновников, потому что изменилась ситуация в стране, потому что снизился э, цена на топливо по сравнению с началом года, стабилизировался курс доллара с началом года. И самое главное, что постоянный прессинг, постоянное давление наших депутатов городского совета из фракции Петра Порошенко дали свои результаты.
Завдяки наполегливості депутата міськради від фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Дмитра Грищева проблему вирішили.
двадцать третьего числа на заседании сессии э, фракция блока Петра Порошенко было сделано заявление э, с требованием срочного пересмотра э, акт, регуляторного акта по, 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 выб- по определению тарифа на проезд в городском транспорте. Вот. И с учетом нашего давления, и благодаря нашему давлению на исполком, исполком э, двадцать четвёртого числа все-таки вынес это решение и проголосовал, хотя было довольно-таки большое сопротивление. Но мы добились этого, я считаю, что это наша заслуга для наших горожан в первую очередь.
Нагадаємо, що економічна ситуація стабілізувалася, дизпаливо почало дешевшати.
Это самый яркий, самый наглядный пример относительно того, что когда мы исключаем теневую составляющую тарифа, и это позволит их снижение. Поэтому дальше будем работать над всеми тарифами и над всеми платежами наших горожан.
Тепер треба контролювати перевізників. Як вони виконують, це важливе для жителів Дніпропетровська рішення, підкреслив народний депутат України Максим Курячий. Олена Олександр, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.